Я почала повністю працювати в цій сфері вже в часи повномасштабного вторгнення, тому якось оцінювати ситуацію, яка була до нього, я можу лише як глядач. Але тоді і наш музей, музей сучасного мистецтва Одеси, і художній музей, і музей західного та східного мистецтва. В кожного з них була своя аудиторія, яка приходила в музеї досить регулярно на відкриття, просто відвідати екскурсії або якісь події. В Одесі було багато митців, які були залучені в різні проекти, виставлялися активно, працювали. Саме тому також дуже важливими були саморегульовані простори, тобто СРЗ, якісь галереї більш частні, галереї «Ніч». Кожна з них мала свою аудиторію, і кожна з них вони впливали на цілому ситуацію. Відчувалось культурне життя, але зараз, після повномасштабного вторгнення, знов-таки в мене, на жаль, немає інформації і досвіду, щоб оцінювати те, як ситуація змінилась в інших містах. Але в Одесі більша частина людей, які відвідували музеї, відвідували галереї, брали участь у культурному житті, вони виїхали. Вже ж деяка частина них повернулась, але якщо повернулась, то навіть не в Одесу. А митці, з молодих митців, вони переїхали в інші міста, Львів або Київ, де здавалося, що безпечніше, а потім де більше перспектив, більше можливостей, бо, об'єктивно кажучи, в Одесі зараз, на жаль, мало різних точок, де була б можливість розвиватись, розкривати себе, менше можливостей якимось чином вести саме творче життя і знаходити свого глядача. Я зараз доволі багато часу проводжу в Києві, і для мене завжди така радість і навіть в чомусь така біла заздрість <laughs> від того, скільки людей ходить на виставки, бо зараз, на жаль, в Одесі такого немає. І дуже приємно бачити там одеських митців, але вже ж хотілося б, щоб вони повернулись. Але через таку ситуацію в музеї почали ходити нові люди. Люди, які зазвичай в музеї Ходили досить рідко. Тобто спочатку якось готували минулу цю аудиторію, яка вже в якомусь сенсі звикла до важких тем, менш зрозумілих робіт сучасного мистецтва, до важких текстів, звикла до якоїсь термінології, яку використовують. Ну, я в цілому, це моє особисте, що я не люблю важкі тексти на виставках, бо, відверто кажучи, їх в цілому не читають. Навіть не всі представники, які працюють в культурі, не завжди читають тексти. А якщо говорити про глядача, мені не зрозуміло, навіщо давати йому почуття, змушувати його відчувати себе нерозумним, тому що він читає якесь речення і не розуміє в ньому три слова. Саме тому на виставці «А може смерть – це не кінець», на якій ми знаходимося зараз, виставка зроблена Музеєм сучасного мистецтва на території Одеського музею західного та східного мистецтва. На ній мені здалось край важливим зробити тексти максимально легкими та відвертими. Я намагалась уникати якихось важких термінів і важких слів, які змушують глядача зупинитись, щоб осмислити сенс конкретного слова. Тут є важливим не битва інтелектів та навичок мовлення, хто може розмовляти більш інтелектуальними фразами. Головна ціль тут відкрити роботу для глядача саме з боку почуттів в контексті 5 стадій прийняття горя, на яких будується виставка. І ці тексти я вважаю в якомусь ступені експонатами виставки. Вони грають разом з роботами і розкривають тему повністю. Для мене було великим здивуванням, що люди ці тексти читали, бо всі куратори, працівники музеїв хочуть, щоб читали тексти. Вони розуміють їх необхідність і важливість, але неможливо людей змусити їх читати, якщо вони не хочуть. Але ось на відкритті, де було досить багато людей, мене здивувало, що деякі люди стояли і чекали, коли їм буде зручно підійти і прочитати текст. А якщо такої можливості не було, вони проходили виставку і повертались на початок, щоб ці тексти прочитати. Я не чула негативних коментарів.
Щодо виставки в цілому і текстів конкретно, що теж мене досить здивувало, можливо, просто не всі наважились це висказати. Хоча я вважаю, що ця тема і ці тексти конкретно є досить, дають поле для дискусії. Не всі згодні, що дія має настільки великий вплив і що це є насправді важливим в контексті цієї виставки. Не всі впевнені в тому, що справді було ось прямо заперечення війни і що воно було саме таким чином коректно його показувати. Кожен з цих етапів, кожен з моментів, він дискусіонний, і тут є про що говорити. Тому я була б насправді тільки рада, якщо б до мене хтось підійшов обсудити ці тексти з критичного боку. Але, на жаль, такого досвіду на цій виставці в мене не було. Повертаючись до теми музеїв, галерей, мистецтва і культури в цілому в Одесі, також важливо приділити увагу таким новим явищам, які мали великий вплив, я вважаю, на культуру в Одесі зараз. Наприклад, проєкт Володимира Уманенко, який називається «Вільні енд люті». Він розпочав його на самому початку повномасштабного вторгнення, десь, якщо я не помиляюсь, за тиждень після 24 лютого 2022 року. Він просто зібрався з митцями, роздрукував їх роботи на звичайному папері та поклеїв їх в центрі міста на звичайному заборі. Зараз цей проєкт, він, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, зараз він є взагалі на трьох різних точках в Одесі. Всі вони в центрі, але знову ж таки він дав простір митцям, і, до речі, не тільки одеським, бо досить швидко цей проєкт став масштабним, і ми можемо побачити на цих стінах серед роздрукованих листів, можемо побачити роботи відомих українських авторів. Вони всі зберігаються і досі, вони залишились на тому місці, де їх поклеїли. Уманенко нібито оновлює, якщо так можна сказати, експозицію, просто додає нові роботи кожну суботу. Кожну суботу він кличе людей, які бажають приходити і брати в цьому участь, і додає роботи, які він обирає, або якщо до нього звертаються митці, він додає їх до цієї стіни. Зараз воно є на Дерибасівській, воно є на книжці, але знову ж таки Можливо, це в чомусь теж показник якоїсь неготовості людей, нової аудиторії, бо сам Уманенко може розповісти, скільки разів і скільки робіт зривалися з цих стін, скільки робіт не провисіли навіть декілька годин, бо просто хтось всередині дня в самому центрі міста йшов і зірвав її. Причому не з ціллю, бо йому сподобалась робота, а він просто відірвав половину або розірвав. Мені здається, природній процес, бо я знаю, що, наприклад, в культурі стріт-арту графітчики, вони звикли до того, що їх роботи, їх графіті, їх розпис з часом хтось малює щось непристойне поверх цього, хтось просто зафарбовує. Це вважається нормальним і природнім. І хоча, а вже ж мені, як кураторці, просто людині, яка пов'язує себе з мистецтвом, на це боляче дивитись, але це природньо. Я не знаю, чи можна пояснити бажання людини зіпсувати щось красиве, але воно є і воно було завжди. Бажання кинути каміння в красиве вікно або, я не знаю, зафарбувати знов ж таки аерозолем красиву стіну старої будівлі, просто щоб там написати своє ім'я. Воно є, воно було і воно залишається. Можливо, в мене була якась надія, що так як проєкт Володимира Уманенко, він присвячений темі війни і всім темам, які пов'язані з ними, всім почуттям, які пов'язані з ними. Мені здавалося, що це тема, яка нібито у людини не підніметься рука руйнувати роботи, які пов'язані з війною. Але це все одно коїться і все одно робляться. Бо в цілому люди не дуже сприймають мистецтво, яке стає частиною повсякденної реальності. Тобто, а вже ж, коли ти приходиш в музей, навіть якщо ти в нього зазвичай не ходиш, в тебе є якесь розуміння, як треба поводитись. Ти розумієш, що ти не можеш дістати маркер та щось написати поверх полотна. Ти можеш спробувати уявити це як якийсь перформанс, але це теж сумнівно. Але коли мистецтво без якоїсь охорони, без стін будівлі, які її ніби вже охороняють, яке це просто мистецтво повз тебе, ти відчуваєш себе рівним з ним і не відчуваєш якогось осуду, якщо ти його зруйнуєш. Я знаю, що сам Володимир Уманенко не вважає це Наскільки я знаю. Не вважаю це проблемою, знову ж таки, вважаю це природнім, але мене цей факт засмучує. Хоча, знову ж таки, вже є звичним. Одеса знаходиться у важкому становищі щодо культури, і це не тільки через людей, які поїхали, людей, які не вернулись, не тільки навіть через війну, а саме через брак місць, де ці виставки можуть проходити. Під час повномасштабного вторгнення було декілька різних просторів культурних, мистецьких, які відкривалися, де створювалися нові простори, нові галереї, музеї. Навіть наш музей за часи повномасштабного вторгнення змінив 4 локації. В деяких ми протримали всього одну виставку, в деяких трошки більше, з деякими ми створили справжню співпрацю, як, наприклад, з Одеським музеєм західного та східного мистецтва. Деякі проєкти створювались з нуля, це були зовсім нові люди, нові простори. На жаль, деякі з них, знову ж таки, не протримались довго. Протримались півроку, декілька місяців. Щось тримається і зараз, але відвідується дуже маленькою аудиторією, якщо так можна сказати, своєю. Хоча залишилися такі простори, як, наприклад, галерея «Вікно», які завжди були досить андеграундним місцем, андеграундної тусовки, і вони тримаються і досі. Хоча, відверто кажучи, я не можу уявити, що може статися, щоб галерея «Вікно» колись зачинилась. Ось це буде справжнім горем. Я точно знаю, що там все ще є, проходять зустрічі митців. Це є таким місцем, де вони все ще зустрічаються. Виставки, чи проходять зараз, саме зараз там, я точно казати не буду, щоб не помилятись, але для мене самої, як я і сказала, я почала працювати в цій сфері вже після повномасштабного вторгнення. Для мене було великим здивуванням, коли якраз таки Володимир Романенко мене туди привів після відкриття виставки в галереї стійкості, і я побачила там всю одеську тусовку. І Уту Кільтер, і Алісу Гот, і Дульфана, і Полякова, і багатьох інших критиків, митців. Я навіть не очікувала побачити правду зараз всіх там. Але навіть такі живучі Довгожителі, якщо так можна сказати, в одеській культурі, в культурі одеського мистецтва, вони не перекривають скрутного становища одеського мистецтва зараз, як мінімум, як я і сказала, через брак приміщень. Зараз активно працюючих музеїв я б виділила тільки Одеський художній музей і сумісну роботу МСМО та Західно-східного музею.